Всім привіт! І сьогоднішній влог у нас буде з Даніком. Сьогодні ми будемо виконувати завдання з журнальчиків, зошитів таких дитячих, і будемо вам показувати процес наших занять. Було вам цікаво подивитись, і ми записуємо сьогодні. Поїхали! Сьогодні у нас на вибір три ось таких журнальчика дитячих. Тому, Даня, вибирай, що ти сьогодні хочеш виконувати. У нас є їжачок, морські котики і непосида з котиками, можна так сказати. Що ти хочеш обрати? Непосиду? Зараз у нас ранок, Даня ще не дуже говіркий. Добре, будемо сьогодні виконувати завдання в ось такому журнальчику. Подивимось. Перше у нас комікс. Ми його пропустимо. Будемо сьогодні виконувати ось таке завдання. Треба знайти монстриків і розфарбувати їх на картинці. Зараз я візьму Даніку олівчики. У нас ось така скринька. І тут схований скарб для любителів малювання, а саме олівчик. Так, давай візьмемо три кольори на вибір. Обирай, яким кольором будеш зараз малювати. Який хочеш. Зелений? Бери. Я буду тобі допомагати. Тримай гарненько. Олівчики поки що покладемо. Давай, кого будемо першим розфарбовувати? Дивись, у нас зеленого кольору ось цей восьминіг, так? Давай його знайдемо. Де він? Покажи нам. Ось тут, так. Давай будемо його розфарбовувати. Бери ручку. Ти ж подивись, він не лише зеленого кольору, у нього також є жовті цяточки і ось оранжевий комірець. Але ти можеш його розфарбувати повністю зеленого кольору. Як тобі подобається. Все? Ти намалював? Можливо, ще треба? Ну, у тебе ще білий, диви. Давай ще домалюй. Молодець, молодець. Добре. Давай покладемо. Подивимось, якого кольору у нас ще є. Блакитного, так? Давай знайдемо його. Де він? Де він? Ось тут, так? Ось тут. Давай.
Бери блакитний колір. Тримай. Давай розфарбовувати. Ой, який у нас Даня художник. Ой, як гарно, так? Гарно? А диви, у нас і ось ця рибка також такого кольору. Давай її розфарбуємо, давай. Дістанеш? Ось так, так. Але вона ще також і фіолетового кольору. Очі її не зарисовуй. Очі у неї білим кольором, так? Ну все, гарненько. Добре. Що, ти не хочеш? Не хочеш? Будемо далі? Але ж ти це не довиконав. Добре. Даня не хоче вже розфарбовувати, тому ми будемо проходити лабіринт. Але це ж складно. Давай далі подивимось завдання. Це складне для тебе поки що. Тут не всі завдання просто підходять до ліпіку. Ну, ось, наприклад, ми з тобою зараз знайдемо таке легеньке завдання. Ну, вирізати ми сьогодні не будемо, напевно. Клеїти наступного разу. Ось є розфарбовка. Будеш розфарбовувати вказаними кольорами? Ні, не хочеш. Добре. Ось давай в оцю пограємо з тобою. Знайди десять розбіжностей. Візьмемо з тобою чорний колір. Давай шукати відмінності. Ти таке любиш, так? Дивись. Що в них різне? Очі? Тут погано обводить, так? Давай візьмемо просто олівчик. Або фіолетовий колір, так? Бо чорний погано обводить. Бери. Чи цей погано обводить? Ну, дай я спробую. Ну, майже, майже. Там ще й чорний погано. Ну, добре. Є у нас дві, дві розбіжності очки. Далі що будемо з тобою дивитися? Чого тут не видно? Правильно. Є такі рибки, які відразу знаходять. Тобою те, що відрізняється, так? Що тут? Кілечко, правильно. Все? Правильно, нема тут язичка такого. А де тут ще? Рибки немає. Правильно, давай я виберу. Ось так. Рибки немає. Все? А ну, друзі, погляньте, так ми зробили з Даньком. Давай покажемо нашим глядачам. І Вони перевірять, чи все ми так зробили. Ось наш, наші відмінності. Тут поганенько видно. Я думаю, Даня впорався з завданням. Давайте поглянемо, можливо, тут ще якесь завдання для Дані цікаве. Так. Ну, тут ще є завдання з'єднати по крапочкам, але я думаю, Даня не захоче зараз з'єднувати. Добре. Давайте тоді ще пограємо з їжачком завдання подивимось. Якесь одне виконаємо. Ну, наприклад, виконаємо завданнячко. Зараз. Яке ж ми з тобою виконаємо завданнячко? Розфарбовувати ти не хочеш. Ага. Тут я не знайду свого завдання, так? Чи знайдемо? Не знайдемо. Розфарбовувати ти не хочеш, значить будемо обирати тобі ось завдання. Будемо виконувати. Давай візьмемо з тобою жовтий олівець. Тримай. У нас завдання. Якщо ви бачите, нам треба знайти і позначити ось такі ключики. Обвести їх можна. Давай з тобою шукай. Ой, жовтий у нас геть не на цьому фоні. Давай жовтий. Добре, давай ось так зробимо. А тут ніякий колір не хоче малювати. Хм. А що ж нам тепер робити? Добре, давай виконувати. Так буде. Де тут ці ключики ти бачиш? Ось тут, так, тут. Де ще? Ось тут. А ще де бачиш? Тут. Тут. Ой, який ти молодець. А де ще бачиш? Тут. І все. Ось тут. Так. В сачку. Ось. І ось. Молодець. Давай ось так подивимось завдання. Але ж ти не закривай, бо наші глядачі не бачитимуть. Є ось завдання. Обведи фрагменти пазла, яких бракує. Тут також складнувато. Але ось цей, давай ось цей будемо шукати. Оцей нам підходить? Ні, не підходить. Так. А ось цей нам сюди підходить? Ні. А ось цей підходить? Також ні. Так. А ось цей? Ні. Добре. Тоді, можливо, ось цей? Так, ось цей нам підходить. Ось цей підходить. А ось цей тоді. Ми його вже сьогодні бачили. Де? Так, ось цей. Ось завдання, пазл такий. На що він схожий?
На ось цей, думаєш? А поглянь уважніше. Тут бачиш дирочки, а тут вушка. Тоді нам краще підійде який пазлик? Ось цей, правильно. І цей знайшли. А ось тут який підходить? Ні, ось цей вже є, ось тут. Ось цей, правильно. А ось цей пазлик, диви, тут квіточка повинна бути. Де у нас квіточка? Тут є квіточка, правильно. Але він не підходить сюди. Тут є квіточка, правильно, але він ось, він сюди нам не підходить. Тут є квіточка, правильно. Ось цей сюди. І останній пазлик. Нам треба боковий. Ось цей пазлик. Думаєш, нам не підійде? Придивись уважніше. Ось він, бачиш? Нам потрібен інший пазлик. Ось цей. Правильно. Молодець. Ну що, на сьогодні досить. Журнал ми закриваємо і дамо Даніку смачненьке. Так, Данік? Почекай тут, а мама тобі принесе смачненьке. Ну що ж, друзі, Данік сьогодні молодець, так? Він сьогодні гарно позаймався, виконали ми багато разом вправ, тому він отримує як приз його улюблену пюрешку. Так, тримай. Тримай. І також дитячий сік. Я його вже відкрила на кухні, щоб він трішки нагрівся, бо був в холодильнику. І зараз Даня буде смакувати. Так, тримай. Тримай сік. Ось так. А з вами ми прощаємось, любі глядачі. Дякуємо, що були разом з нами і допомагали нам з Даніком виконувати завдання.